Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Знаєте, друзі, три дні, останні три дні дивлюся новини, і в мене прям кров з ушей. Путін. Путін організував теракт на своїй території, вбив цивільних росіян, і всі про це мовчать. Але не ми, ми про це поговоримо. Дональд Трамп. Дональд Трамп фактично знов зізнався, що він співпрацює з Путіним, що він витягує Путіна з лайна, і знов таки всі про це мовчать, але ми мовчати не будемо. І всі ці моменти ми з вами сьогодні обговоримо. Давайте почнемо з першого питання. Путін провів теракт на своїй території, вбив росіян, і всі про це мовчать. Чому та навіщо це потрібно було Путіну? Спочатку хочу пояснити, про який теракт йдеться річ. Річ йдеться про пасажирський потяг, який налетів на підірваний міст, і там жертви серед цивільних. Навіщо було зроблено це? Для цього треба розуміти росіян. Я чудово розумію, що ані європейці, ані американці, вони досі не розуміють, як працює голова росіянина. Тобто люди намагаються все оцінювати з точки зору людей, але росіяни – це не люди, це орки. У них своя філософія, у них свій погляд на життя. І для того, щоб розуміти, навіщо цей теракт був проведений, я не буду зараз зупинятися на тому, що там відбулося, що потяг налетів на підірваний міст, і там були загину-, загинули люди, так, чи люди, чи може не люди, я не знаю, хто там в потягу в тому їхав, але, по крайній мірі, людські істоти там загинули. І все це планувалося заранее. Так, друзі, мало хто звернув увагу на прес-конференцію Путіна, яку він дав після вже атаки, цієї класної, чудової атаки українських спецсил на російські аеродроми, де знищено сорок один стратегічний літак. Путін давав прес-конференцію після цієї події, але протягом своєї прес-конференції він жодним словом не згадав про цей напад. І це, друзі, як на мене, є класна така підстава, так, для самого Путіну. Тобто це мені дає розуміння, що або ця прес-конференція записувалася до подій, тобто до того, як Україна атакувала аеродроми, і, звісно, значить, до того, як пройшов цей інцидент, аварія з цим потягом. Або ця прес-конференція була дуже-дуже ретельно спланована, відрепетована, і вносити в неї якісь там зміни також не мало, не було жодної можливості. І тому Путін про це не згадав. Але в будь-якому випадку це доказує, що Путін знав, що буде ця трагедія з цим потягом задовго до того, як ця трагедія відбулася.
І знов-таки у нас для цього є багато підстав, щоб так вважати. Чому росіяни так швидко зачистили всі сліди після цієї аварії? Е, ну, це, звісно, для того, щоб не могли докопатися до правди. Тобто Путін зробив черговий теракт у себе вдома і вбив росіян. І це, до речі, не перший раз, коли він це робить. Ми це з вами чудово знаємо. Тепер виникає питання, навіщо це було Путіну? Ну от навіщо Путін робив такий теракт? І відповідь дуже проста. Путін потрапив у свою ж, у свою ж пастку, якою він думав затягнути Україну, так? Коли він е, позвав Україну на перемовини. Він тоді, ми з вами пам'ятаємо, коли стояло питання введення жорстких санкцій, для того, щоб уникнути цих санкцій, Путін вирішив потягнути часу і запропонував перемовини Україні. А президент України Володимир Зеленський, він дуже класно і швидко на це відреагував. Він сказав: давай, я готовий проводити перемовини з тобою. І Зеленський полетів до Турції. Але Путін обісрався. Путін відверто обісрався летіти в Турцію, обісрався вести ці перемовини. І для, для росіян, які звикли жити не по закону, тобто це треба розуміти, що в чому є ця е, е, не, не, непорозуміння, чому європейці не можуть ніяк зрозуміти росіян, так? Тому що люди звикли жити по закону, але росіяни живуть по поняттям. І для них Путін – це не просто президент, для них Путін – це пахан, от такий от, от пахан, знаєте. І влада пахана, вона залежить від яєць, які є або яких немає у цього пахана. І ось по поняттям, всім поняттям росіян, Путін як пахан, він обісрався. Тобто, ну уявіть собі, по поняттям росіян Путін визвав іншого пахана на стрілку. Інший пахан приїхав, інший пахан погодився, а їхній пахан засяв, обісрався, обділався і не поїхав на, сам, на цю на стрілку, яку ж він сам ж і запропонував. Так, <clears throat> так? Тобто для росіян це дуже-дуже такий сильний вдар по їхньому, по авторитету їхнього пахана. І якщо ви звернули увагу, то після того, як е, Путін обісрався в цій, е, з цими перемовинами, там дуже сильно змінилися наративи. Навіть зетники почина, почали менше поважати Путіна і розповідати там, що Путін, ну, він повів себе ненормально. І Путіну, і російським спецслужбам треба було якось восстановити авторитет Путіна, так, у цій ситуації. Тобто треба було довести, що Путін не просто так обі... не поїхав, що він не обісрався поїхати на стрілку, яку ж він і забив, а що у Путіна для цього були весомі такі вагомі причини не їхати туди. І для цього вони і організували цей теракт. І для цього була вся ця прес-конференція, в якій Путін наполягав, що Україна – це е, там е, терористи, а ми, Росія, з терористами не ведемо перемовини, і ось тому я не поїхав на перемовини з ними. І він цьому там під, і підкреслив, що ми так і будемо вести перемовини нашими групами. Тобто з терористами групи він може відправляти, так, щоб вони домовлялися, а самому йому типа западло розмовляти з терористами. І оце дуже тонка деталь, яка розрахована саме на внутрішнього цього орка, споживача, який звик жити по поняттях, щоб цей внутрішній орк подивився і сказав: а, ну окей, ладно, пахан не обісрався, у пахана були причини не їхати на цю стрілку. Оце для чого організовувався цей теракт. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Ну, принаймні, та аудиторія, яка дивиться мене, це люди, які розуміють, що таке поняття. Так, це люди, які прожили дев'яності, двохтисячні, і люди, які знають цей фльор, який є в суспільстві. Так, ну і в російському суспільстві він там дуже-дуже таки потужний. Тож це перше, що відбулося. Але, але ця атака, ця класна, ця просто неймовірна атака українських спецслужб на аеродроми, про яку ми з вами розмовляли два дня поспіль, так, ну тобто ми з вами разом раділи цьому, ми з вами тут разом сходили з ума. Ця атака, вона перебила, я не знаю, спеціально українські спецслужби це так спланували, ну я в цьому сумніваюся, думав, що так співпало, так, що ця атака на аеродроми, вона перебила е, ці події з потягом. Тобто, ну, хто там звертав вже увагу на той потяг, коли відбулася така подія, так? І Путіну прийшлося коректувати свою поведінку разом з ким? Правильно, разом з Трампом. Якщо ви е, замітили, то ані Путін, ані Трамп нічого не казали про цю атаку протягом чотирьох діб. Так, і я впевнений, що весь цей час вони узгоджували свої дії. Е, фактично цією атакою Україна просто перебила класно сплановану акцію. Так, тобто, ну, потяг цей налітає, Росія робить диверсію з цим потягом, Росія в цьому звинувачує Україну, Трамп розводить руками, ну а що ж, ну от Україна також, вона, бачите, вона робить такі погані речі, вбиває там е, місцевих росіян, цивільних росіян, тому ми не вводимо санкції, ми нічого не робимо, і ай-яй-яй, Україна, яка ти погана, а от Росія тут гарна. Але українці все це поламали. Не навмисно, я думаю, але вони поламали. І цим двом упирям потри-, треба було чотири доби для того, щоб відпрацювати інші дії, так, для того, щоб согласувати, що вони будуть робити далі. І ми з вами маємо е, вчорашній пост Трампа, в якому Трамп просто сам зізнався вже, що він працює з Путіним, що він нікуди не збирається звертати, що він буде робити все для того, щоб врятувати Путіна, для того, щоб врятувати Рашу. І хочу звернути вашу увагу на декілька речей в цьому посту, на які мало хто інший звернув увагу. Перше, це те, що Дональд Трамп, він в своєму цьому посту, він не сказав, хто кому подзвонив. Трамп подзвонив Путіну чи Путін подзвонив Трампу. Він просто сказав, що у них відбулася бесіда. Так? Ну, а Про що можна спілкуватися з сумасшедшою людиною? Іменно саме так Трамп охарактеризував Путіна буквально ще тиждень тому назад. Тобто Трамп сказав, що Путін зійшов з розуму, що Путін ідіот, і за те, що він робить. Так, це були слова Трампа. І ось зараз Трамп спілкується з людиною, яка зійшла з розуму. Це перша така, знаєте, думка, над якою варто було би подумати. Друге, хто ж там кому подзвонив? Я чомусь так думаю, що дзвонив Путін Трампу, а не Трамп Путіну. Ну, тому що в даній ситуації Путіну треба було швидко щось міняти і треба було давати нові <laughs> накази і нові схеми для Трампа, що вони будуть робити. Тобто у всій цій ситуації з цією атакою, що відбулася, і з цією позицією Росії, вона дуже сильно пошатнулася, і це, це очевидно, так? І це блеяння Путіна стосовно його поїзда, що там відбувся, що відбувся цей теракт, на, на нього мало хто звернув увагу. І це саме чому мало хто зараз розуміє і звертає увагу на зв'язок між цією заявою, так, і всіма, всім, всіма тими факторами, про які я вам зараз розповів. Тепер е, відбувся дзвонок, дзвінок, вони поговорили. І що каже Трамп? Трамп каже, у мене відбувся класний дзвінок з Путіним, е, в ході якого Путін попросив мене повідомити всіх, що він тепер буде атакувати Україну. Розумієте, ну, всю, весь абсурд цього посту, так? Тобто зараз Трамп, по суті, він відпрацьовує зарплату Пескова. От, ну, чесно, ну, раніше Песков там сообщав, що у цього старого плішивого придурка там в голові, а зараз це робить Трамп. І тут хочу підкреслити, не сам Путін сказав, що він буде мститися за цю атаку, ні Песков, ні хтось там інший з офіційних е, людей, так, представників Кремля, а саме Трамп. І тут ми з вами підходимо до питання, а навіщо це було так зроблено? Чому саме Трампу Путін довірив сказати, що він буде відповідати, що він готов, готовий відповідь Україні? І це також, друзі, очевидно. Це лежить на поверхні. Це зроблено для того, щоб Трамп показав, що відповідь Росії, що бомбардування України – це цілком нормальна ситуація. Тобто, що Путін має право бомбити Україну, що він, Трамп, а в його лиці Сполучені Штати Америки дають добро Путіну, дають добро Раші бомбити Україну, вбивати українців, захоплювати території. Тобто зараз Трамп вже з кожним своїм постом, з кожною своєю дією, він все більше і більше, все більш відвертіше і відвертіше він показує, що він підтримує Рашу. Це перше, на що треба було звернути увагу з цим постом. Друге, на що треба було звернути увагу з цим постом, це те, що зараз вже Трамп разом з Путіним, вони виробляють іншу стратегію. Тобто стратегія затягування перемовин з Україною, вона вже все, вона вже відпрацювала. Вже навіть в Сполучених Штатах Америки і сенатори, і конгресмени, е, вони бісяться від цього, вони розуміють, що це ні до чого не приведе. А накладати санкції, такі санкції руйнівні на Росію, це буде дуже-дуже і важко Росії. І зараз обидва цих е, кренділя, так, тобто і Трамп, і Путін, вони намагаються виробити, е, виробити іншу стратегію, і вони її знайшли. Тобто зараз вони вже ставлять хрест на Україні, на перемовинах України. Вони вже зрозуміли, що на цьому вже не попрацюєш, тобто окей, майже чотири місяці ця схема працювала, е, але зараз треба переходити до іншого плану. І вони вироботили інший план, план Б – це Іран. Так, і це перший раз, коли Трамп заявляє, що е, він не хоче вводити санкції проти Путіна, тому що Путін, зверніть увагу, міжнародний злочинець, злочинець, який є терористом, який є на сьогоднішній день, е, він, ну, якщо спросити, хто головний терорист в світі, переважна більшість населення земної кулі назове Путіна, так? І ось Путін пообіцяв Трампу, що він допоможе домовитися з Іраном стосовно ядерної зброї. Ну це ж, це ж яким треба бути ідіотом і наскільки треба думати, що всі інші ідіоти, щоб е, е, вірити в те, що це пройде, так, що цим можна підкупити людей. Знов таки, вся, от знаєте, це, це вже, це вже не, і не смішно, це вже настільки цинічно, що ну, це вже не натягнеш нікуди. Не, це, це, це вже навіть для Трампа і для Путіна, це вже ну, просто цинізм і, і цинізм. Так? Тобто, ще раз підкреслю, що написав Трамп. Трамп пише: я об'єднуюсь з міжнародним злочинцем для того, щоб можливо, можливо, не стовідсотково, не висока вирогідність цього, а можливо, за його допомогою ми зможемо зупинити якусь ядерну там програму в Ірані. Тобто Трамп фактично розписався, що Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день взагалі ніщо, тобто вони нічого не можуть. Трамп сам по собі ніщо, це повний нуль, нічого не може. І є тільки одна сила в світі – це терорист, міжнародний злочинець, який може врятувати Сполучені Штати Америки, який може врятувати Трампа, ну і, звісно, врятувати весь білий світ, якщо він допоможе зупинити цю ядерну програму. Да, друзі, як я вам сказав, я слухаю ці новини різних експертів, слухаю чесно. Мені кажуть, що ти там розповідаєш, ти експерт. Ні, я не експерт. Але мене довго і упорно тренували думати, аналізувати інформацію, яку я отримую, думати і вміти маніпулювати іншими людьми. І я чудово бачу, де тут маніпуляція. Так, я можу е, спокійно подивитися на цю інформацію, я можу проаналізувати, я можу побачити те, що там сказано, і те, що там сказано проміж строчок, і я чітко бачу моменти маніпуляції. Тож зараз ці два упиря в зв'язки, це ви знаєте, що на цьому каналі всі ці часи, коли Трамп тільки прийшов до влади, я кожного дня кажу, що це ворог, це ворог України, це ворог Канади, це ворог всього цивілізованого людства. З кожним своїм постом, з кожною своєю дією він відкривається все більше, більше і більше. І мені, от, от в мене є тільки одне питання до цивілізованого людства і до самих американців. Скільки ще ви згодні терпіти цю мерзоту? Скільки ще е, ви згодні е, ну, робити з себе ідіотів, що нібито ви нічого не розумієте, замалчувати правду, коли вже люди зроблять те, що треба зробити? Коли американці вийдуть і скажуть: слухай, ми зробили помилку, обравши цього мудозвона собі президентом. Він руйнує Сполучені Штати Америки, він повністю дискредитує Сполучені Штати Америки, давайте будемо його міняти. Коли міжнародні, різні міжнародні інституції вийдуть і скажуть: все, Трамп, закрой свій хлебальник і сиди там у себе в Сполучених Штатах Америки. Нехай американці самі з тобою розбираються. До жодної іншої країни, на жодне інше міжнародне рішення ти не будеш мати більше впливу. От в мене таке питання, коли це, друзі, відбудеться? Так, друзі, я знаю, що сьогодні я до вас, на жаль, не з класними новинами, але, як завжди, я називаю речі своїми іменами. Я вибачаюсь за таке емоційне відео, але, як я сказав на самому початку, ну чесно, от в мене з ушей ллє кров, коли я слухаю всіх цих експертів, цих різних політиків, що вони там кажуть, що вони розсусолюють. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі тут називати речі своїми іменами. На сьогоднішній день єдина потужна сила, яка вміє казати правду і не просто каже правду, а яка і б'ється за цю правду, це Україна. Так, я, це навіть не Європейський Союз, як би вони там не допомагали, не роздували щоки. Але реальна сила, яка сьогодні каже правду і б'ється за цю правду, це є Україна. Тому давайте ми з вами будемо і далі разом болювати за Україну на цьому каналі. Давайте ми будемо з вами і далі разом спостерігати, що буде відбуватися в Канаді, в Україні, в Сполучених Штатах Америки. Давайте ми з вами будемо і далі разом боротися проти темних сил, які зараз об'єдналися. Для цього вам треба просто підписатися на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб якомога більше людей побачили його і дізналися правду. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!